Друзі, і доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми знайомимо вас з унікальними автівками. Зараз покажемо, як тюнінгують автівку, що прийме участь у одному з найбільш рейтингових та відомих змагань у світі – у Париж-Дакар. Раллі Париж-Дакар проводять вже більше тридцяти років, починаючи з сімдесят восьмого. Утім, у дві тисячі восьмому ці змагання перенесли до Південної Америки. Ті, хто вже приймав участь, кажуть, що за складністю маршруту, за кліматичними умовами та за іншими ознаками ці території досить схожі. Перед стартом автівки повністю перебирають та модернізують. До речі, це новий двигун, який буде вперше використаний на українській автівці, яка буде приймати участь у змаганнях Париж-Дакар. З автівками для Париж-Дакару в Україні працюють лише тут, в цій майстерні, у Києві. Зараз ми поспілкуємось з головним а, механіком цього проєкту і дізнаємось, чим же ця автівка відрізняється від інших. Вітаю, доброго ранку. Ну, перше запитання в мене, чому ви вирішили змінити двигун? Чим він відрізняється від того, що стояв раніше на цій?
Е, ну, він відрізняється тільки тим, що він е, зібраний з нових запчастин і, в принципі, врахували деякі моменти з минулих, ну, з, з експлуатації з минулого разу. Е, але там суттєво ми нічого не змінювали, тільки там нові запчастини. Ну, в принципі, це абсолютно, можна сказати, новий двигун, тому що нові вали, нові поршня, нові шатуни, все нове. Але, в принципі, модель та ж сама, яка ми опробували, ну, за ці вже там багато років.
Взагалі, які вимоги до а, авто подібного класу? Що вона має вміти?
Ну, автомобіль повинен швидко їхати по бездоріжжю, там, максимально швидко, як дозволяє там бездоріжжя і, і регламент по швидкості.
Швидко це наскільки? Яка швидкість?
Максимальна швидкість це сто сімдесят кілометрів на годину, а це вже як буде справлятись сам автомобіль, як буде справлятись пілот, як буде дозволяти там дорожнє покриття, чи верніше бездоріжжя.
А, наскільки я чув, вісім тисяч кілометрів зараз ділянка раллі. А, наскільки важко її подолати, наскільки важко ремонтувати у полі подібну автівку?
Ну, е, якщо наскільки важко подолати, то, напевно, питання до пілота. Я можу розказати, що, е, ну, наприклад, кожен, кожен вечір, коли там, чи після обіду, коли приїжджає е, екіпаж, автомобіль переглядається повністю, можна сказати, на ньому робиться великий сервіс, е, так як те, що робить е, Пересічний е, водій десь кожні десь дев'яносто тисяч кілометрів, тому що навантаження дуже великі. Наприклад, е, розкручується те, що посаджені спеціально на фіксатор різьби, але вібрації такі, що розкручується, багато чого ламається, що неможливо зламати там безпосередньо, там, керуючи автомобілем по, по бездоріжжю, навіть по такому звичайному.
Дякую. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є, тож до наступних включень.